Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні вранці розмірковував і про нашу країну, і щось згадалось мені про той план перемоги. І я не берусь сьогодні судити з того, наскільки він там досконалий, але я собі почав роздумувати, чи маю я план перемоги у Христі Ісусі, і про що говорить Святе Письмо, бо це дуже важливо. І коли я читаю Святе Письмо, то я хочу сказати, що переможець завжди має деякі преференції, нагороди, відзнаки, особливі звання. Ось, і ми дуже часто то чуємо, що усе життя то є боротьба. Але питання, чи я є переможцем в цій боротьбі. Ось, різні люди по-різному сприймають перемогу, і для декого це, так як кажуть люди, це народити дитину, збудувати дім, посадити дерево, і це непогано, але чи це є перемогою для всього життя? Інколи хтось рахує за перемогу це помноження грошей, статків, машин і ще те що. А десь хтось рахує, що перемога – це велика і гарна освіта та значна кар'єра. І хотілося би зважити на це. Але що говорить Христос про це все? І що для нас має бути перемогою в остаточному значенні? А слова Христа, Матвія 16:26, вони всім відомі. Яка користь людини, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить, або що дасть людина взамін за свою душу? То з'ясовується, що моя перемога – то не занепастити душу, а придбати і спасти її для вічності, і мати спасіння у вічності. І я хотів би зважити ще, бо це дуже важливо, що коли люди за щось змагаються, дуже важливо розуміти, за що. І я гадаю, що великі спортсмени, які виходили в ринг, чи десь там бігли, чи на світових якихось олімпіадах, чи ще десь, якби їм сказали, ну ми тобі дамо просто грамоту таку, то я гадаю, що процентів 90 не бігли б і не то все не робили, бо що це значить? Це майже нічого не значить. І тому я звернувся до останньої книги Біблії, то об'явлення, і дивіться, що вона каже, <clears throat> що отримує переможець. По-перше, що він наслідує вічне життя. Об'явлення 2:11. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті, він буде мати життя вічне.
А він буде записаний у книги життя, матиме особливий одяг та визнання. От дуже важливо на це зважити. Об'явлення 3.5. Переможець зодягнеться в білу одежу, імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. <clears throat> Я хочу сказати, що це дуже таке значне. І Господь каже, що я його одягнув особливий одяг, ніколи не змиється його ім'я з книги життя. І він каже, я його визнаю, я його особливо представлю перед Отцом і ангелами. А наступне, він матиме особливе місце. Знаєте, коли ми заходимо десь в якісь збори, то завжди видно, хто де є. Да? Ми дивимося десь на трибуну, чи дивимося десь вперед, і ми бачимо десь особливих людей, то або якісь значні люди, або ще щось. І дивіться, що каже Господь. Він каже так, Об'явлення 3.21. «Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був із Отцем своїм сів на престолі його». Згадайте, учні колись сказали, помните, два були такі гарні, кажуть, дозволь нам сісти в царстві твоє праворуч і ліворуч, так, навколо тебе. Але Господь каже, ні, я це даю особливим людям, і ці люди то є переможці. І ще дещо. Книга Об'явлень каже, що переможець наслідує все. Об'явлення 21.7. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, і він буде мені сином. Саме слово «перемога» каже про подолання чогось та докладання значних зусиль, щоби отримати цю перемогу. І коли ми читаємо 2 Тимофія 4, 6, 8, то Павло каже такий сьомим віршиком: «Я змагався, свій біг закінчив і віру зберіг, і нагорода для мене готова». І тому чи ми докладаємо зусилля, щоби отримати перемогу. Але сьогодні було би гарно зрозуміти, я собі там дивився ось на які деякі речі, що важливо зрозуміти, з ким і чим, і наскільки я докладаю зусиль, я маю боротьбу. Дивіться, Христос каже наступне, Матфія 11:12. «Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Вони отримують ту нагороду». А Павло, коли ми читаємо 1 Коринтян 9 розділ з 23 віршика, він таку думку дає, що каже, я, знаєте, як оті, хто біжать, ось, я біжу не так, щоб як на щось невірне, а так, щоб Здобути перемогу і не просто воздух там розсікати. Він каже, я докладаю всіх зусиль. І тепер хотілося б з'ясувати для себе і всіх нас, так з ким же ми маємо цю боротьбу. І перше, на що би я зважив, то є ворог душі людської, то є сатана та його духи. І Павло каже так, Єфесянам 6:12. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злобі, і їхніх систем цінностей, і їхніх пожадань, і світського світогляду, знаєте. І тому дуже важливо зважити і розуміти, з чим ми, хто нам протистоїть. І дуже зважити на те, що він є, сатана, він є батьком усякої лжи, бо він є родоначальником всякої брехні. Тому важливо розуміти, що боротьба така ось, що він каже одне, але трапляється зовсім інше. І дивіться, наступне, на що я зважив, звернув увагу, що наша боротьба проти пожадань старої плотської людини, проти нашого я. І я згадав про те, що це дійсно таке є у світі. Кажуть, що ніхто не може зробити собі гірше, комусь гірше, як він сам собі то зробить. І тому це є боротьба, по-перше, зі своїм я, своєю гордістю. І Павло каже так, Римлянам 7, 18, 19. «Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро. Бажання є в мене, але щоби виконати це добро, того не знаходжу. Тож не роблю те добре, що хочу, а те, що недобре, якого не хочу, то роблю». І тому це є боротьба з своїм я, своїми побажаннями. Наступне, на що би я зважив, і це боротьба проти усілякого виду і роду зла. Знаєте, коли ми дивимося про те, що каже Святе Письмо, Господь дивився в часи Ноя, побачив, що бажання серця людей, і воно наповнено злом на всякий час. І якщо згадаємо, то Біблія говорить, Ісус говорить, що і в останні дні буде так, як у дні Ноя, і серце буде також наповнено злом. І це є постійна боротьба, бо людина, скорш за все, готова віддавати злом, а не добром. І тому дивіться, що ми 1 Солунян 5:15, Павло каже, стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди віддавайте добро один одному для всіх. І 1 Петра 3:9 Петро каже, і не відплачуйте злом за зло, або лайкою за лайкою, а навпаки, благословляйте. І Павло пише до Римської церкви 12:21, і він каже так: «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». І це така гарна настанова. Ось, і ще раз хотілося б зважити <clears throat> і сказати, що це наша боротьба і наша війна з нашим я, і з нашою гордостю, і з нашими пожаданнями. Яків каже так, 4:6. Та більш дає благодать через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. 1 Івана 2:16. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість, це не від Отця, а від світу. І з ким ми крокуємо, з тим і маємо перемогу. І тому дуже важливо зважити інструменти, зброї, як ми можемо перемогти, і що це є, і що це означає реально в нашому житті. Я собі деякі такі пунктики занотував, їх може бути набагато більше, але порозмірковуйте про це, може ви добавите. І перше, я звернув увагу, що наша перемога, яка може бути, це смиренність та повна покора Богу. А це той гарна зброя, яка допомагає. Яків 4:7, він каже так: «Тож підкоріться Богу, протидійте дияволу, і він утече від вас». Павло каже, що в своєму житті, маючи дуже багато об'явлень і пізнання, але він каже, я буду вихвалятися своєю слабкістю, щоб Божа сила, вона діяла, проявлялася і прославлялася в мені і через мене. Божа сила і сам Господь. І тому дуже важливо смиренність та повна покора Господу. Наступне, і це важливо, бо все, що в духовному світі, то ми можемо здобути, то можемо здобути по вірі. То віра Божа в нас і через нас. І ми читаємо 1 Івана, 5 розділ з 4 віршика. «Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це віра ваша». Тому дуже важливо мати розуміння. І коли читаємо Євреям 11:6, Павло каже, що той, хто приходить до Бога, має вірувати, і тоді він отримує все необхідне для того, щоб, знаєте, бути переможцем. І це для нас актуально. Наступне, на що би я звернув увагу, перемагає той, хто збудований на його слові, на його правді, на пророцтві та на вченні апостолів. І коли ми читаємо це Єфесянам, другий розділ. <clears throat> Ось, і тут з 20-го віршика Павло каже так: «Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним камнем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтесь духом в Божу оселю». Він каже, що це є такий гарний інструмент, і нам повинно розуміти, що ми будуємося і ми маємо перемогу в цьому тільки тоді, коли в нас гарна духовна будівля. І тому Христос, Він казав про це. Він казав, що, згадайте ту притчу, хто будує на піску і хто будує на камні. І тому, маючи добрий фундамент, підвалини Божої правди, важливо з покірністю то все робити. А хто ще перемагає? Перемагає той, хто має Христа за свого власного Спасителя та Господа. І ми читаємо 1 Коринтян 15:57, Павло на це зважає нашу увагу. Та подяка Богові, що Він дає нам перемагати через Господа нашого Ісуса Христа. Він є переможець, і без нього людина завжди має поразку в духовній боротьбі. І тому, щоб бути переможцем, важливо розуміти той, хто дає силу, той, хто перемагає, і хто є переможець. І Павло казав, що в післанні до Коринтян, що смерть, де твоя сила, гріх, де твоя смерть, де твоя перемога, гріх, де твоя сила? Перемога в Господі Ісусі Христі. Що ще важливо? Перемагає той, хто розуміє і приймає перемогу ціною його крові та свідоцтва. І коли ми читаємо Святе Письмо, <clears throat> то Павло говорить Римлянам 10:10, бо серцем віруємо до праведності, а устами визнаємо або проголошуємо для спасіння. І коли ми читаємо в Об'явленні, то Господь зважає, що прийдуть ті, хто перемогли його свідоцтвом і кров'ю Христовою, мали перемогу. І тому це важливо. Що ще дає нам дуже, <clears throat> дуже гарну силу і натхнення, і перемогу? І це є ім'я Господа нашого Ісуса Христа, бо їм стоїмо, їм хвалимося, їм діємо. І Павло каже так, Филип'янам 2:10.
Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. І тому важливо розуміти, хто є Господом життя, хто дає силу, щоб перемагати, хто дає все необхідне для того, щоб нам мати цю перемогу. І наостанок було би негарно не згадати, що Господь турбувався про це, а Павло записав оці всі обладунки для перемоги, Божу зброю. І це Єфесянам 6 розділ, і тут з 10-го віршика він говорить наступне. Нарешті зміцняймося Господом та могутністю Його сили, зодягнімося у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже ваша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами і владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з небесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла, і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підперезшись істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістувати мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Боже Слово. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благаннями за усіх святих. І він говорить про те, що є все. Але дуже важливо користуватися тим, що дає нам Господь для перемоги, бути зодягненими в Божі обладунки, мати цього меча, Слово Боже, не просто як знання, а як зброю відточену і готову для того, щоб мати перемогу. І тому сьогодні є декілька запитань для роздумів. Чи споряджений я до перемоги? Чи не втратив я наснаги і натхнення, щоб рухатися до перемоги? Чи не лишив я ту бігову дорожку ось до Царства Божого? Чи рухаюся тою вузенькою стежинкою? Чи рухаюсь у колоні того, хто є переможцем, Господь Ісус Христос? І я хотів би сказати, що і можна докласти ще багато до Божої правди і істини до цього всього. Але порозмірковуйте, і це і я розмірковую над цим, бо це дуже важливо. Бо нагорода дуже велична, бо нагорода – це з рук Господа Ісуса Христа, бо це те, що буде мати вічні наслідки, це не тільки тимчасові, щоби десь тут в світі.
Хоч і тут дуже важливо мати перемогу. І тому хай Господь нас всіх рясно благословить. І хай надихає, дає наснагу, щоб рухатися у напрямку ось вічності, розмірковуючи і прикладаючи зусиль, щоб мати цю величну перемогу. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні розмірковували про плани перемоги. І ще раз скажу, Господи, я не знаю, наскільки то досконалі є плани перемоги для України, ті, що от представляються, але дуже велично розуміти і знати, що я маю, що ми маємо план перемоги, щоб одержати нагороду. І, Господи, всю вічність будь з Господом. І тому допоможи нам, Господи, декому подивитися на свої обладунки, чи вони всі в нормі, чи вони в порядку, Господи, подивитися на свою зброю, подивитися на своє серце, на своє я, чи не забули ми про те, що докладати зусиль – це те, про що казав Господь Ісус, не зупинятися і не залишувати цю вузеньку стежинку. Господи, надихай нас в цьому, дай сили, може хто впав, підійми, може хто зранений, то ти поклади єлей, Господи, якщо хто має розочарування, то втіши Духом Святим і дай Слово Твоє для збудування. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа та до Його слави. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь рясно благословить вас і захистить і вас, і ваших діточок, і ваших онуків, і близьких, і рідних, і друзів, і знайомих, і церкви. Нехай Його захист і благословіння буде над всіми вами. Будьте благословенними в цьому дні.